У Києві обірвався тролей через Дніпро. Місцеві пабліки пишуть, що у воду впала людина. Інцидент стався на атракціоні, що веде від Арки Свободи українського народу на Труханів острів. У соцмережах повідомляють, що людину зараз шукають водолази. Очевидці також зазначають, що спільними зусиллями киян трос вдалося дістати з води, утім без людини.
Канатная дорога. Оборвался троллей, и человек где-то упал в воду и утонул, походу, потому что его не видно.
Наразі інформації про загиблих, за даними ДСНС, немає. Рятувальники проводять пошукові роботи на місці обриву тросу атракціону у Києві. 5 водолазів, а також катері обстежують акваторію. У поліції повідомили, у зв'язку з аварією на атракціоні у Києві ускладнений рух на набережному шосе.